Гер Ліхтер, дозвольте спитати, хто ця жінка з вами.
Так. Моя дружина.
Давно ви одружені?
Ми не одружені.
То вона не ваша дружина?
Ні, я хочу одружитись.
Але пані не впевнена.
Я її ще не питав.
Чому я тоді не переспала з Паулем?
Хочеш його?
Ні. Буде дуже сумно, якщо ви розійдетеся.
Чув, що ліжко треба винести.
Та годі вже дуріти.
Ти чого? Я не дурію. Вона моя найкраща клієнтка.
Навіщо влаштовувати цю виставу?
Я можу супитися, як ти, та чи це допоможе?
Знаєш це відчуття? Коли дивишся на незнайомця, і він так дивно говорить, а за якийсь час ти розумієш, що це твій чоловік. Ти так усміхаєшся?
<laughs> А що з моєю усмішкою?
Ти завжди так усміхаєшся?
Ти знаєш мою усмішку?
Вона якась фальшива. Чому я більше тебе не кохаю?
Ти кохаєш?
Ти був колись кумедний.
Ні. Твоє почуття гумору було надто простим.
Wird alles klar und macht endlich Sinn für dich. Und die Erde wird, wird der schönste Platz im All. Und die Erde wird, wird der schönste Platz im All.
Ти просто сміялася і все.
Але ти був справді смішний.
Wird der schönste Platz im All.